Вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю, щоб у всіх все вийшло, настав мир все ж таки на Україні. Все вийшло добре стосовно ваших відпочинків планових до Албанії. Тому хто планує, звертайтесь завчасно, починайте вже в кінці зими. От, і все добре вийде. Албанія країна чудова. От як бачите, новорічні свята будуть з сонечком, соснові дерева, навіть є дерева, які листя не скидали, пальми, і це прекрасно. Зимувати тут теж класно. Є віли в мене там на довгострок, в мене власник, мій знайомий, от там з того боку з видами на порт, з видами на шикарні пейзажі. Кому треба, також звертайтесь. І також по нерухомості, кому треба купити квартирку в цьому місці, Дуррес або Шенджин, звертайтесь, також сконтактую з провіреними людьми. Всім добра, благополуччя, миру і всього самого найкращого вам в новому році.